Вправа 522. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати. Давайте подивимося на перше рівняння. Отже, у нас є ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х плюс 14 це дорівнює. Треба частку 13 помножити на дільник на 9. Пишемо тоді х плюс 14 дорівнює. Давайте тоді 13 помножимо на 9. Пишемо 13, що множиться на 9. Множимо. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 2 – це 11. Тобто записуємо, що це дорівнює 117. Є. Тепер, як знайти невідомий доданок х? Треба від суми 117 відняти відомий доданок 14. І пишемо, що х тоді дорівнює. 17 мінус 14 це буде 3, і ще є сотня, то це буде 103. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Ділене в нас є дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку, то ми пишемо, що х плюс 17 це дорівнює. Отже, ділене треба 966 поділити на частку або на 23. І пишемо, що х плюс 17 це дорівнює. І давайте тоді ділити. Пишемо 966, що ділиться? Що ділиться на 23. 96 поділити на 23 це вийде 4. 3 на 4 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 4 це 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. 6 мінус 2 це 4, 9 мінус 9 0, попереду не пишемо, зносимо 6. 46 поділити на 23 це буде 2, 3 на 2 це 6, 2 на 2 це 4, віднімаємо. Залишок буде 0, тобто пишемо, що х плюс 17 тоді дорівнює 42. Чудово. Як тепер знайти невідомий доданок х? Треба від суми 42 відняти відомий доданок 17. І пишемо, що х тоді дорівнює 42 мінус 10 це 32, 32 мінус 7 це 25. Все, розв'язали ми друге рівняння. Переходимо до третього. Знову у нас є тут зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Це х поділити на 8. Треба до різниці 49 додати від'ємник або 6. То пишемо, що х поділити на 8 це дорівнює 49 плюс 6 це 55.
Є. Тепер знову у нас є ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 55, частка помножити на 8. Ну, давайте множити. Записуємо 55 помножити на 8. Множимо. 5 на 8 – це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс 4 – це 44. Так, тоді записуємо, що х тоді у нас дорівнює 440. Є. Третє завдання або третє рівняння ми розв'язали. Переходимо до четвертого. Так, тут у нас є додавання. Спочатку нам треба знайти невідомий доданок. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що невідомий доданок – це 72 поділити на х дорівнює. Треба від суми 56 відняти відомий доданок або 52. То ми пишемо, що 72 поділити на х це дорівнює 56 мінус 52, це буде 4. Так, отже, ділене, дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що х дорівнює 72 треба поділити на 4. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Як 72 поділити на 4, 72 треба поділити на 2, а потім ще раз на 2. 72 поділити на 2 – це 36, а 36 поділити на 2 – це 18. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює 18. Є. Ну, а тепер переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас є ділене, дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Пишемо тоді, що х мінус 6, отже, ділене це 56, треба поділити на частку на 8. Ну і тоді пишемо, що х мінус 6 це дорівнює 56 поділити на 8 це буде 7. Так, тоді зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник, до 7 додати 6. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 7 плюс 6 – це 13. Все, розв'язали ми п'яте. Переходимо до шостого. Отже, зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти оце невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що 56 поділити на х, це дорівнює 8 плюс 6. Пишемо 56 поділити на х, це дорівнює 6 плюс 8 – це 14. Так, тепер у нас є ділене, дільник і частка. Як знайти невідомий дільник х? Треба ділене поділити на частку 56 поділити на 14. Ну і пишемо тоді, що х дорівнює 56 поділити на 14, це буде 4. Отже, пишемо 4. Є. Ну а тепер, коли ми отримали всі розв'язки всіх рівнянь, давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Так, в першому дивимося, відповідь у нас буде 103 число. В другому відповідь 25. Це буде корінь. В третьому дивимося 440. В четвертому корінь є число 18. В п'ятому 13. І в шостому 4. Ну що ж, ось так поетапно можна розв'язувати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.